Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери, які працюють після 60 років, отримують приємний бонус, що заявили в пенсійному фонді. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Після настання пенсійного віку пенсію краще не оформляти. І з чим це пов'язано для пенсіонерів, які досягли пенсійного віку, але вирішили продовжити роботу та відкласти вихід на пенсію, передбачено бонус від держави, про це нагадують у Пенсійному фонді України, у якому віці в Україні можна вийти на пенсію. Можливий вік виходу на пенсію в Україні залежить від кількості набутого людиною страхового стажу. У 2024 році вийти на пенсію у 60 років можуть люди, які набули до цього віку не менше ніж 31 рік страхового стажу, у 63 роки не менше ніж 21 рік страхового стажу, у 65 років не менше ніж 15 років страхового стажу. Однак у рамках пенсійної реформи до 2028 року вимоги до кількості необхідного стажу підвищуватимуться щороку на рік. Так, у 2028 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно буде не менше ніж 35 років страхового стажу, у 63 роки не менше ніж 25 років. І лише 15 років стажу потрібні будуть для виходу на пенсію у 65 років, від чого залежить розмір пенсії. Розмір пенсії в Україні залежить від кількох факторів: кількості років стажу, сплачених страхових внесків, середньої зарплати в країні за 3 роки до виходу на пенсію, як збільшиться розмір пенсії за її відстрочення. У разі відстрочення виходу на пенсію, її розмір можна збільшити до 54, відповідно до законодавства. При призначенні пенсії з відстрочкою основний розмір пенсії зростає на 0,5% за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, що настає за місяцем досягнення пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на строк до 60 місяців, на 0,75% за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію терміном понад 60 місяців, але варто пам'ятати, що для збільшення враховуються лише повні місяці роботи, збільшення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не здійснюється. Як відстрочити вихід на пенсію? Для відстрочення виходу на пенсію слід звернутись із відповідною заявою до Пенсійного фонду України до досягнення пенсійного віку.